Він не вершник, а зі шпорами. Його одяг з узорами. Час він знає, як люди. Сам не сторож, а всіх будить.
Привіт, малята! Дізнались, про кого буде наше сьогоднішнє заняття? Так, про півника. Сьогодні ми з вами будемо аплікувати півника. І не простого півника, ми будемо його створювати з природних матеріалів, які нам дуже люб'язно надала наша осінь.
Півень – войовничий птах. Півень – це символ сонця, тому що він прокидається разом з першими променями і всіх будить. Півень – великий птах, має пишний кольоровий хвіст, гребінь на голові, міцні лапи з гострими кігтями та шпорами, щоб розгортати землю у пошуках їжі. Підготуйте папір, клей Пе Ве А, пензлик, серветку для зняття клею та різні кольорові свіженькі листочки для нашого виробу. Для початку нам потрібно зробити хвіст нашого півника. Довгенькі кольорові листочки ми наклеюємо віялом. На зворотню сторону листочка нанес-, наносимо клей і ніби маленьке віяло приклеюємо до паперу. Залишки клею знімаємо серветкою. Тепер формуємо тільце нашого півника. Беремо великий листочок або з горіха, або з черешні. У мене з черешні. Підрізаємо хвостик, наносимо клей на зворотню сторону листочку. Клею не шкодуємо, щоб листочок приклеївся. І приклеюємо на наш хвостик. Довгенькі листочки невеликого розміру приклеюємо по бокам нашого тільця. Це будуть крильця півника.
Ножичками нам потрібно підрізати листочки квіточки, для того, щоб у нас утворилися невеличкі листочки, які ми використаємо для утворення гребінця нашого півника. Також ми підрізуємо трикутничком червоненький листочок для того, щоб зробити дзьобик нашому півнику. Заздалегідь підготуйте з паперу два кружечки. Це будуть очки нашого півника. Нам потрібно підрізати тоненькі пелюсточки від квіточки, щоб зробити лапки нашому півнику. Домальовуємо чорним фломастером очки нашому півнику. Все, готово!
Ось який яскравий півник. Чекаю на ваші роботи. До побачення!